ДБЖ для роутера DC1018P, про який я свого часу зняв, мабуть, один з найперших оглядів на YouTube 3 роки тому. Ось саме цей екземпляр, який фігурував у тому відеоогляді. Пройшло 3 роки, і ось у нього вийшли з ладу батареї. Багато я читав відгуків, що у людей там деякі писали, що довго працюють батареї, деякі писали, що недовго. Ну, я вам скажу по своєму досвіду, дуже багато було таких поставлено штук, як у мене вдома, в квартирі, у моїх співробітників, на дачах. В принципі, штуки ці доволі надійні. Звісно, можливо, з часом виробник там щось іздешевив, гірші батареї почав ставити. Але ось факт, що в моїх умовах при першому блекауті, так би мовити, ось при другому блекауті, який зараз, даний девайс прожив от рівно 3 роки. Навіть трішки більше, бо я ж відео не відразу робив. І, ну, якось так. Коротше кажучи, що я зробив? Я просто замовив на Енконі нові акумулятори. Ось прийшов до колеги, він мені поміняв акумулятори. Зараз його підзаряжу і, відповідно, він буде працювати і далі. А також скажу, що мій співробітник, він, ну, в нього така штука. Що він вирішив? Він вирішив провести експеримент, поставити тут сюди LiFePO батареї. Він каже, що у нього буде DC1018P стояти у шафі серверній. Трошки він переживає за безпеку з цим літієм і хоче провести експеримент, замовить собі LiFePO і поставить. В теорії, як я знаю, має працювати без проблем. І ще, ви знаєте, багато я читаю відгуків, люди там не чули дзвін, <laughs> але знають, де він. Щось там не тяне. Оця штука тянула 2-амперний роутер. Без проблем. Працював, пропрацював, чесно, 3 роки. Тому, якби, знаєте, теорія теорією, бо в нас всі дуже такі великі спеціалісти, технарі, а практика — це практика. Якось так. Обов'язково ще зніму відео про те, чи вдався експеримент у мого колеги з LiFePO. Підписуйтесь на мій канал.